Ця вулиця у Полтаві названа на честь російського поета Олександра Пушкіна. Назву мають змінити. Питання про перейменування вулиці Пушкіна у Полтаві підіймають вдруге. Спочатку вона була у переліку топонімів, назви яких мають змінити під час третьої черги. Однак 4 липня робоча група з питань перейменування ухвалила відтермінувати обрання нової назви для вулиці Пушкіна. Це зробили через велику кількість поданих пропозицій. Нині перейменування цієї вулиці винесуть на окреме голосування. Відповідне рішення ухвалили під час засідання виконкому Полтавської міської ради 15 листопада.
Робочою групою було опрацьовано подані пропозиції на вулицю Пушкіна і відібрано дві пропозиції. Це Віталія Грицаєнка і Юліана Матвійчука.
Віталій Грицаєнко та Юліан Матвійчук полягли під час оборони України від російської армії. Обидва воїни проживали у Полтаві.
В ситуації, яка склалася в Україні, вулиця Пушкіна повинна бути переіменована. В наш час є герої, які достойні називатися в честь, вулиця, яка буде називатися в честь цих героїв.
Мы привыкли к этой уже, до Пушкина.
Ми звикли до Пушкіна. Поруч Шевченка. Одна вулиця Пушкіна на усю Полтаву, можливо, і добре. Я вважаю, що він талановитий. Його усі цінують і завжди цінували його творчість. Я вважаю, що можна залишити. Не можна ж усе перейменовувати.
Нельзя же все подряд переименовывать.
Я ставлюся позитивно, але я б хотіла, щоб її перейменовували не прізвищем якогось героя, а нейтральним, щоб не було сварок між родичами загиблих. Я вважаю, є в сквері ліквідований пам'ятник, на тому місці можна вшанувати пам'ять усіх погиблих, які мають відношення до цієї вулиці.
Голосування за перейменування вулиці розпочнуть 20 листопада.
Голосування буде відбуватися на платформі ЕДЕМ, там, де відбувалися і попереднє голосування за перейменування вулиць. Голосувати зможуть всі мешканці Полтавської міської територіальної громади, які зареєстровані тут, проживають тут, віком від 14 років.
За словами Олексія Довгаля, триватиме голосування 2 тижні. Каріна Попова та Богдан Казирід. Суспільне новини Полтава.